Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав в місяці лютому 2024 року зі своїх інвестицій в акції? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за плюс 100% до карми. Починаємо. Перейшовши до своїх брокерів, через які я інвестую, вкладки дивіденди, можемо бачити, що тут в цьому місці дві компанії мені виплатили, і в другому брокері так само деякі компанії мені виплатили дивіденди. Для своєї зручності і в майбутньому для простоти сплати податків я веду собі ось таку табличку, де це все вписую. І тут мені не треба там перебігати від одного брокера до другого, щось там рахувати. Полуавтоматично вона мені рахує. І компанії, які мені виплатили в цьому місці, це були Verizon мені виплатив майже 5 доларів, CVS виплатив майже 14 доларів, British American Tobacco виплатив майже 26 доларів і AbbVie виплатив 6,5 долара. Тут, бачите, на червоно в мене зазначено, що компанія British American Tobacco, наприклад, не стягує у джерела податок, бо інші компанії американські зазвичай це роблять, стягують 15% і решту вам потрібно доплатити в своїй країні податкового резидентства. British American Tobacco, так само як і Alibaba, наприклад, яка в мене була і я її продав, про це, до речі, знімав відео, десь ось тут може буде посилання, то вони виплачували дивіденди і не стягують податку, тому з цих акцій треба заплатити повну ставку податкову. Ну і, до речі, хто хоче таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм, за символічну суму грошей з вами з нею поділюсь, вона полуавтоматично рахує дивіденди, податки, щось ви вписуєте самі, щось воно вам порахує автоматично. Для України є окрема табличка, для Польщі в мене ось така. Час сплати податків за попередній рік 2024 вже прийшов, вже можна подавати декларації. Нагадую, від 15 лютого до 30 квітня у вас є час, щоб оце все вам там вписати, порахувати. Бачите, ось за 24 рік у мене ось стільки було, наприклад, <laughs> дивідендів. Хто вів таку табличку раніше, вас вітаю, у вас менше головної болі. Хто не вів, ну то можете починати вже зараз. І, до речі, телеграм-канал ось так він виглядає. Не путайте його з приватним телеграмом, де ви мені пишете про різні речі або записуєтесь на приватні консультації. Тут викладаю різні свої відео, звіти, які будуть у компанії або були, різну інформацію про інвестиції, що я купую, що я продаю, поки що викладаю все сюди. Переходьте, підписуйтесь, в описі під відео будуть посилання. І в сумі, якщо подивитися, то бачимо, що 51 долар майже дивідендами я отримав в місяці лютому, ще з чого я потрібно мені буде заплатити податок, і лишиться мені чистими 41 долар 18 центів.
Від початку інвестування в дивідендні компанії я вже отримав 1059 доларів дивідендами пасивного доходу, нічого не роблячи, тільки інвестуючи, купивши компанії, які виплачують дивіденди. І, до речі, якщо вам потрібна більш детальна інформація про цю табличку, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я запишу окреме відео про неї, ну і про деталі сплати податків в Польщі та в Україні відносно цієї таблички. Ще для відслідковування дивідендів я вписую це все в окремий сайт, Track Your Dividends, наприклад, де ви можете бачити так само, що от в мене заінвестовано портфель дивідендний, вартий зараз майже 24 тисячі доларів, з чого 6 тисяч доларів це був просто сам приріст вартості акцій. Тобто в нього я заінвестував 18 тисяч доларів, а він на даний момент вартий 24 тисячі доларів, плюс уже мені там виплатив 1000 доларів дивідендами. Ну, такі різні, там багато різних компаній до них входять. Веду я його, бо тут, наприклад, є така вкладочка, як Upcoming Dividends. Якщо вибрати вкладку мої дивідендні акції, то тут розписується приблизно, які компанії скільки мені мають виплатити. І бачите, що от за лютий мало б бути 55 доларів, це все приблизно, тому що деякі компанії він рахує, які я нещодавно купив, але він рахує їх, що вже якби вони в мене є. От я докуповував в цьому місці Allstate, і про це так само розповідав у відео в попередньому, і вона мені має там виплачувати майже 5 доларів щоквартально, тобто за рік це десь 20 доларів, ну трішки менше буде, бо 4,60, але якщо докупити акції, ну то буде більше. І ще тут є така цікава вкладочка, як Future Value, тобто прогнози на майбутнє, теоретичні прогнози, це ніхто не говорить, що так буде 100%, це більш так побавитись, і воно показує, що може бути з моїм портфелем через, наприклад, що тут вибрана вкладочка 10 років, через 10 років цей дивідендний портфель може перетворитися із 18 тисяч доларів, як він там був на початку, в 46 тисяч доларів, тобто прирости на 93%, плюс виплачені дивіденди, якщо їх там реінвестувати. І в сумі в 2034 році я вже маю отримувати не 800 доларів в рік дивідендами, а 2200 доларів в рік дивідендами через 10 років, не через 10 годин, не через 10 місяців, бо дехто деколи путає. Якщо взяти відстань у 15 років, то цей сайт прогнозує, знову ж таки, не кажу, що так буде 100%, це, скоріш за все, буде не так, ну, але приблизно може бути, що ці 18 тисяч доларів, які я маю зараз, перетворяться майже на 70 тисяч доларів і будуть виплачувати мені десь 4 тисячі доларів за рік протягом року, проти тих, що зараз виплачується майже 800 доларів. Знову ж таки, якщо все буде так, як приблизно воно рахує, ця програмка, цей сайт, зсилаючись на попередні результати. Ну, а всі ми знаємо, що то, що було раніше, не означає, що так буде і далі. Пишіть коментарі, задавайте питання, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.